Чемпіон України з біатлону Антон Дудченко. Антон Дудченко, який вчора став чемпіоном України в спринтерській гонці, підтвердив свій високий клас і в гонці переслідування. Для інформації всіх присутніх, Антон Дудченко вдало провів цей сезон. Був як переможцем, так і призером на етапах Кубка ІБУ в Швейцарії. В індивідуальній гонці Антон зайняв перше місце. По ключі в спринтерській гонці став бронзовим призером та в змішаній естафеті. На чемпіонаті Європи в Нове Місто Антон Дудченко був дворазовим бронзовим призером. І в общому заліку Кубка ІБУ Антон Дудченко посів друге місце. Це почесне, це високе місце.
Антон, я вас вітаю. Як вам сьогодні біглося?
Другим фінішує
Ну, так, тяжело вже було. Сьогодні справився со стрільбою.
і виборює срібну нагороду Тарас Лесюк.
Все получилось на рубеже. Дуже радий
І третім на фініші з'являється
Сьогодні перша льошка була, якщо чесно, у вас було усіх хлопців 3-0, Труш робив 2. Потім уже в кінці ви один єдиний змогли на 0. Ви дивилися, як суперники ваші стріляють?
Номер 8.
Ні, я ну, тільки на першому рубеже бачив, що Віталік 2 стріляв, а далі я не спостерігав.
який
А як ваша сьогодні пристрілка? Сьогодні погодні умови наче для мене гірші, то що вітер великий, а хлопці, ну, професіонали, стріляли ви на нулі. Перше,
Стрілка теж сьогодні стріляв 4-5 очка, так що все нормально пройшло. Доволі.
Ми бажаємо вам успіхів надалі.
І так чемпіоном України в гонці переслідування став Антон Дудченко.
Ось наші хлопці.
Срібним призером чемпіонату України в гонці переслідування став Лисюк Тарас. І бронзову медаль виборов.